Свято наближається. Якщо гуляння біля міської ялинки вам набридли і душа кличе до подорожі,
Треба визначити, яким чином ви бажаєте дістатися місця відпочинку.
Залізниця – найбільш зручний варіант, але саме тут виникає проблема нестачі квитків.
Подорож літаком швидко та зручно, але не кожному по кишені.
Автобуси доступно, але не зовсім зручно щодо великої відстані.
Але щоб кожен з цих варіантів спрацював, про всі тонкощі дорожньої справи доведеться потурбуватися заздалегідь.
Зимові свята, як і літня відпустка, найбільш спонукають українців до подорожі. Як розповідає представник турагенції Ольга Широкова, луганчани сьогодні надають перевагу екскурсійним турам з елементами активного відпочинку. Це гірськолижні курорти Карпат, Польщі та Словенії або сонячні пляжі Єгипту, Шрі-Ланки та Еміратів. Це навіть поїздки у Фінляндію до батьківщини самого Санта-Клауса. У турагенції кажуть, працювати їм було б значно зручніше, якщо Луганський аеропорт мав більші потужності.
Донецк. Все, в основной транспортировка авиа идет из Донецка. Это и Европа, это и Россия, ну и Киев, ну, Турция, Египет. Все направления практически можно совершить из Киева, Донецка, Харькова. Это то, что для нас ближайшее.
В Україні найбільш популярні напрямки – Різдвяний Львів та Закарпаття, Київ з головною ялинкою країни та фабрикою ялинкових прикрас, Чернівці з резиденцією Святого Миколи, а також Крим. Найбільш зручно добиратися до місця перебування залізницею, тому напередодні новорічних свят виникає проблема з придбанням квитків.
На Новый год спрос резко увеличивается. Ну, собственно говоря, как и в Крыму летом тоже всегда проблема. Вот. Но если с Крымом там проще, там автобус. И для нас Луганска это в ночь сел, утром уже приехал, то с Закарпатьем, как бы, и сами понимаете, дорога зимой. Не всякий отважится сесть на свою машину и поехать в Карпаты на машине.
Як розповідає Ольга, вони знайшли вихід. Пропонують клієнтам об'єднуватися у групи. Наприклад, виїжджає одразу 30 людей. Тоді і агенції простіше викупити залізничні квитки. Але головне, що потрібно пам'ятати, якщо ви мрієте про бездоганний та разом з тим дешевий відпочинок, маєте потурбуватися з цього приводу якомога раніше, щонайменше за місяць, а краще за півтора-два, бо так званих гарячих турів на всіх не вистачає.
Подвинься. Крокодил, играй.
Касир Луганського залізничного вокзалу Альона Миколаївна без роботи не залишається. На 10 ранку вона вже реалізувала 108 квитків. У віконця хоч і невеличка, але черга.
У нас направление – это предпраздничные перевозки, покупка билетов – это Луганск, Киев и Киев-Луганск в основном, Симферополь и Одесса.
Українці не лишаться без додаткових потягів на новорічні свята. В Укрзалізниці запевнюють, їх призначать, але після того, як реалізують квитки на існуючі напрямки. Зокрема, додаткові потяги на захід країни почнуть курсувати не раніше 12 грудня. Але існує один фактор, який може значно змінити плани мандрівників та напрямки їх масового руху – це погода. Якщо з'ясується, що Новий рік пройде у Карпатах без снігу, пасажири почнуть масово здавати квитки та так само наполегливо вимагати призначення додаткових поїздів, наприклад, у південному напрямку. Завідувачка білетами та касами Луганського залізничного вокзалу Алла Кулачик погоджується. На свята найбільшим попитом користується західний напрямок та Київ, тому краще потурбуватися про квиток заздалегідь.
За 45 суток идет продажа билетов у нас. За 45 суток. Чем раньше сейчас, особенно в связи с праздниками, конечно, очень трудно. Все хотят куда-то поехать на новогодние. Это лучше заранее.
Ще представниця вокзалу радить людям слідкувати за наявністю квитків, бо з 1 листопада в Україні діє пілотний проект «Повагонний продаж». Тобто спочатку реалізують квитки в один вагон і тільки коли в ньому залишиться не більше 8 порожніх місць, відкривають продаж інший такого ж типу. Нову схему запровадили, щоб потяги не ходили напівпорожніми, бо залізниця зізнає значних збитків. Тільки за 10 місяців року Донецька залізниця в пасажирському секторі мала більш 7 сотень мільйонів збитків. За ці кошти можна було б придбати 66 нових вагонів. А ще доводиться скорочувати кількість рейсів. Тільки останнім часом відмінили 5 потягів. Вони курсують напівпорожніми. Особливо це стосується приміських дизелів.
На Донецкой железной дороге существует 30 поездов, составность которых 1-2 вагона. Это даже нельзя назвать настоящим полноценным поездом. Тем более, что населенность этих поездов 5-10%. В основном это пассажиры льготной категории населения. Убытки по каждому поезду в месяц составляют 100-300 тысяч гривен. Целесообразнее было бы на этих направлениях пустить автобусное сообщение.
Пасажири, яким доводиться користуватися потягом регулярно, вже відчули зміни у роботі залізниці та відзначають лише моменти незручності, яких стає дедалі більше. Володимир весь час у дорозі. Луганськ, Харків, Київ та міста поза кордоном. Порівняти є з чим. За черговим квитком з Луганська сьогодні він стояв недовго. Цього разу купити вдалося без проблем, але знає, що в Києві їх не уникнути. Графік маршрутів потягів змінився не на краще. Єдине, за що можна бути впевненим в головному вокзалі країни, те, що в будь-який момент купити квиток хоч втричі дорожче, але реально.
В связи с тем, что я не могу, допустим, приобрести билет, вот есть, допустим, такие вот визиточки, которые дают прямо на перроне в городе Киеве. Это перекупщики, которые, ну, у них проблем не возникает. То есть, если билет, допустим, на киевский стоит там порядка 200 гривен, у них это двойная цена и никаких ни очередей, никаких проблем.
У черзі біля каси й гості з Києва. Молода пара гостювала у родичів, але до новорічних свят вони планують повернутись додому.
Два брата.
На 120, да, 360.
360.
Квитки врешті-решт купили, але лише на 2 січня.
Мы брали на Киев, но я брала на второе число, но уже очень трудно. Взяли боковые, там, нижние, верхние. Короче, очень трудно. Еще ж поезд убрали один, поэтому практически нету билета.
У самій столиці стурбовані ситуацією з потягом не менше. Ілля раз на 2 місяці обов'язково їде до Луганська. Квитки купує заздалегідь. Розповідає, що його маршрут завжди переповнений. А що буде на свята, хлопець навіть і не уявляє.
Стало сложнее еще с тех пор, когда изменился порядок продажи билетов. Вот когда данные, ну, то есть данные паспортные перестали вводиться в билеты. С того момента дело в том, что возросло количество спекулянтов. И вот даже начнутся праздники, вы увидите, и в интернете, и на вокзале начнут подходить люди, которые будут предлагать билеты за баснословные деньги, а в кассах билетов не будет.
Виникають ситуації, коли їхати потрібно терміново, а квитків вже немає. Чи зручно подорожувати власним авто? Ми запитаємо у хлопця, який опинився у такій ситуації. У Івана виникла непередбачена ситуація. Термінове відрядження під загрозою. Квитки придбати не вдалося. Надто пізно звернувся. Отож довелося особисто сідати за кермо.
Всегда ты готов, ну, действовать, работать. Но минус в том, что, вот как сейчас на примере, мне нужно ехать в эту пятницу в Киев, а билеты я взял за неделю, и уже не было мест.
Іван працює у сфері торгівлі. Користуватися громадським транспортом доводиться щодня. Якщо його справи стосуються лише міст області, хлопець із задоволенням їде автобусом. Каже, і подрімати встигає, але коли попереду 800 кілометрів, вважає за краще потяг. Та отримати право на проїзд останньої миті не завжди вдається. Коли є власне авто, хвилюватись не потрібно. Та є багато але. Долати відстань у 800 кілометрів без відпочинку та ще й взимку дуже складно.
Минус в том, что дорожное полотно бывает сейчас заснеженное, то есть зима началась. Вот. Плюс ломается машина чаще всего, поэтому это минус ее.
Внимание! Отсутствуют пассажиры, приобретавшие билеты на рейс Луганск-Красный Луч.
Ще один популярний вид транспорту – автобуси. Луганський автовокзал щоденно здійснює більш чотирьох сотень відправлень та перевозить до 3000 людей. Скорочення залізничних маршрутів на кількість тих, хто бажає їхати автобусом, не вплинуло, бо тут завжди у холодну пору року спостерігають зменшення клієнтів десь на третину. Але, за словами директора Луганського регіонального управління автобусних станцій, напередодні Нового року ситуація різко змінюється.
Всегда перед Новым годом увеличивается пассажиропоток, и особенно сжатое время там, к концу, перед праздниками бывает проданы, полностью загружены. Но в этих случаях у нас есть организации, которые с нами заключили договоры, с нами, которые работают. Мы налажена схема, и при необходимости свободно мы обращаемся, и нам предоставляют дополнительные транспортные средства, и мы стараемся полностью максимум обеспечить вывоз пассажиров.
Найбільшим попитом у свята користується напрямок на Київ та маршрути у межах області. До речі, сьогодні з Луганська можна дістатися як майже до всіх міст країни, так і до сусідніх російських – Міллерова, станції Вешенської та навіть П'ятигорську. Але щодо квитків, особливо перед святами, краще потурбуватися заздалегідь. Реалізацію розпочинають за місяць. Купити їх можна за допомогою інтернету, забронювати телефоном або прийти до автостанції.
Можно забронировать или по телефону, или прийти на Луганский автовокзал. У нас существует отдельный кабинет, стол заказов, по которому пассажир может забронировать билет на удобный ему рейс и удобное время отправления.
Пасажири Луганського автовокзалу розповідають, цей вид транспорту зручний, швидкий та більш доступний.
Я предпочитаю на автобусе, потому что быстрее.
Автобусом, да, можно, если куда-то там срочно надо уехать или в гости. Нормально. Почему? То есть обслуживание хорошее.
Іса Ісаєв, директор Луганського регіонального управління автобусних станцій, з гордістю розповідає, того року їх визнали одним з кращих підприємств України. Намагаються, щоб ціна співпадала з якістю наданих послуг.
Внутри области там еще существует в основном пригороды, там, может быть, и какие-то транспортные средства не настолько хорошие, чтобы... А в основном междугородние, международные все транспортные средства сегодня стараются, вот потому что это конкуренция. Пассажир один раз поехал, второй раз уже знает, какой день и какие часы отправляются лучшие автобусы.
Грандіозні плани має Іса Ісаєв і на найближче майбутнє. Зовнішній вигляд Луганського автовокзалу має кардинально змінитися. До Євро 2012 біля Луганського автовокзалу побудують фонтан-каскад, а ось тут праворуч з'явиться зелена зона відпочинку. Крім цього, тут з'явиться новий перон прибуття. До речі, всі будівельні роботи Луганський автовокзал буде здійснювати за власний кошт.
Якщо потяг, автобус та власне авто не варіант, є ще один засіб швидкої та комфортної подорожі – літак. Однак цей вид транспорту вважається також і найдорожчим. У Луганському аеропорті в цьому сезоні до Єгипту або Таїланду не відлетіти, але до Москви або Києва доставлять залюбки. Перевага такої подорожі – мінімум часу в польоті та 100% наявність квитків. Забронювати місце на рейс можна як за 6 місяців, так і того ж дня. Головне – встигнути за певний час до відльоту. Перед святами кількість пасажирів, які мають можливість та необхідність економити час, збільшується. Щоденні рейси за вказаними напрямками заповнені на 70%. Літаки же Ан-140 на Київ розраховано на 52 місця, а московський АТР-42 на 46. Новорічна програма перельотів на свята була запланована зовсім інша. Вона передбачала різноманітні напрямки у екзотичні країни. Але сталося по-іншому. Повітряний кодекс, який почав діяти 1 липня, перекреслив заплановане за новими правилами. Щоб приймати такі літаки, потрібно робити реконструкцію посадочної смуги та створювати певні умови для авіакомпаній. Отож ці рейси відмінили.
Сейчас только нужно сделать, срочно нужно делать реконструкцию полосы, хотя бы сделать, чтобы мы могли принимать воздушные суда типа Airbus 320, Boeing 737 до 800, ну там 737 есть 100, 200, 300, 400, так далее до 800.
Зробити все як слід бажання є і необхідність розуміють, але немає грошей. Без допомоги влади необхідної суми не зібрати.
Если область или государство даст определенную сумму денег для хотя бы реконструкции взлетно-посадочной полосы, понятно, и ограничит там от 50 до 110 миллионов гривен, полоса требует 50 миллионов гривен, это можно сказать, что <clears throat> это как улучшение будет и подготовка к укладке основного асфальтобетона. Если 100, 110 миллионов гривен будет выделено хотя бы, ну, хотя бы 100 миллионов гривен на полосу, тогда без ограничений, никаких там один раз в сутки или два раза в сутки такую машину принимать.
Розраховувати на допомогу інвесторів не доводиться. З цією метою територію аеропорту роздивлялися і китайці, і американці, але вкладати гроші в цю галузь вони поки що не збираються. На Євро-2012 тут також не сподіваються. Луганський аеропорт нещодавно викреслили із списку запасних. Тож залишається лише вірити, що на обличчя області таки зглянуться.
Літак дорого, на потяг квитків вже немає, проте є альтернатива – це звичайний велосипед. Ним подорожувати безкоштовно та ще й з користю для здоров'я. При великому бажанні і необхідності долати відстань можливо навіть на велосипеді. Анатолій переконує, такий спосіб подорожі має переваги. Двоколісний дає можливість відчути незалежність від громадського транспорту. Ані квитків тобі заздалегідь, ані натовпу. До того ж водійські права не потрібні, а велосипедну педаль натискати набагато корисніше, ніж автомобільну. Так мислити Анатолій почав ще до армії. Хлопцем велоспортом він займався професійно. Та й потім, коли працював в іншій сфері, улюблений транспорт не покинув. Навіть декілька сотень кілометрів на велосипеді для нього не відстань.
Самый протяженный маршрут, но это как бы неподготовленным людям не надо так ездить. Луганск-Харьков я ехал 350 километров. За 12 часов у меня получилось. В 96 году это было. Я выехал в 9 и заехал в 21, соответственно.
Нетренована людина шосейним велосипедом долає до 20 км на годину. Та для такої подорожі мінус на вулиці і сніг не перешкода. У веломагазині нам розповідають, як вдягнутись, щоб не відчувати дискомфорту. Виявляється, для любителів зимової мандрівки передбачили все – від термоодягу до спеціальної гуми на колеса.
Снаряжение – это для велосипедистов. Но у нас в данном случае представлена зимняя одежда. Это велорейтузы у нас называются, чтобы тепло и уютно было ехать. И не надо надевать на себя кучу всякой одежды, как у нас некоторые любят штанов кучу, свитеров кучу, и человеку тяжело ехать. А так это очень легкая форма, допустим, из D, термокурточка называется. То есть она не продувается, но при этом влага выходит наружу. Для безопасности, которую у нас, к сожалению, некоторые игнорируют, это каски. Есть детские каски, взрослые каски. Летом их, конечно, больше у нас видов. Вот. И каски, конечно, это прежде всего безопасность. И мне очень жаль, когда родители приходят даже ребенку, покупая велосипед, игнорируют это и говорят: нам это не надо.
Володарка веломагазину Світлана зізнається, вона не користується громадським транспортом взагалі і навіть не їздить авто, а до магазину добирається велосипедом. Корисніше та швидше. У жінок свої аргументи переваг такого спорту. Він позбавляє зайвих кілограмів та тримає м'язи у тонусі. Здається, лише переваги. Тоді чому автівок на вулицях міста не менше, а велосипеди масово купувати не квапляться? Виявляється, не вистачає уваги влади. Спеціальних тротуарів у місті немає, а понад дорогою їздити небезпечно.
У нас, получается, на эти полметра идут сливные люки, маршрутчики подрезают, все камушки, все там. И поэтому люди, конечно, некомфортно ездят.
Але щоб вирушити у свята до подорожі, цьогоріч доведеться ще й особисто домовлятись у відпустці. Кабінет міністрів визначився з вихідними на Новий рік. Канікул не буде. 3 дні для святкування Нового року і стільки ж для колядок. Тобто відпочиватимуть українці лише з 1 по 3 січня та у різдвяні свята з 7 по 9. При цьому вже 4 січня доведеться вийти на роботу.